Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. 27 липня в області дощитиме увесь день. У Черкасах буде 24-25 градусів з позначкою плюс вдень та 15 градусів вночі. В Умані та Звенигородці також опади. Тут синоптики прогнозують 20-21 градус вдень та 14 градусів вночі. У Каневі та Золотоноші очікується гроза. Температура вдень плюс 23-24 градуси, а вночі 15 градусів. У Смілі та Чигирині сонце не з'явиться за хмар, натомість очікується дощ. Тут буде 24-25 вище нуля вдень та 20-21 градуси вночі. А з вами була Аліна Бережна. Бережіть себе і побачимось на телеканалі ВІККА.